Таємний роман розкрито. Хто цей одружений чоловік, з яким Анна Алхім мала стосунки? Анна Алхім нарешті назвала ім'я свого заможного залицяльника, який дарував їй розкішні подарунки, включно з елітним авто. Ним виявився 40-річний Костянтин Валеулін, співвласник АЕС Group, що після приватизації придбала Артемівський спиртовий завод. Його неодноразово звинувачували у тіньових схемах на ринку спирту та пального. Валеулін також очолював наглядову раду футбольного клубу «Металіст 925», фінансування якого припинили в серпні 2023 року. Однак найбільш гучний факт – Валеулін одружений. Разом із дружиною Дар'єю вони виховують неповнолітню доньку. Ба більше, до Анни Алхім він мав стосунки зі співачкою Славою, через що між жінками тепер відкритий конфлікт. Анна Алхім відбила Костянтина у Слави Камінської. Якщо ти теж любиш соковиті плітки та гучні скандали, тисни лайк, підписуйся та пиши в коментарях, що думаєш про цю історію. Цілую та пліткую. Ваша пліткарка.